Так, друзі, у нас у продажу офіційний B M W X один дві тисячі шістнадцятий рік випуску. В дуже достойному стані. Двигун два літри, дизельок на автоматі, на повному приводі X-Drive. Дуже класно виглядає, рестайлінгова оптика. На вісімнадцяти фірмових дисках, на гарній зимовій гумі автомобіль. Е, є у нас електровідкриття кришки багажнику, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, досить об'ємний багажничок у нас. Електропривід працює. Обслугований автомобіль на офіційному дилері. По косметиці, друзі, фарбована у нас е, по лівій стороні. Е, Дві двері та задня ліва четверть. На лівій четверті та на задній лівій двері є у нас шпаклівка місцями. Салончик шкіра. Коричневий колір, вставки із дерева, багата комплектація у автомобіля. По салону без зауважень, доглянутий, комфортний. По комплектації, друзі, у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо. Спереду по салону також ідеальний стан. Салончик у нас доглянутий, дуже гарний. Шайба управління мультимедією, є спорт режим та екорежим. Е, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь. Е, є у нас камера заднього огляду, є старт-стоп, сто двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Друзі, автомобіль обслугований, в дуже достойному стані. По косметиці я вам показав, де є нюанси. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!